Завершився найбільший в історії кіберспорту турнір eSports World Cup двадцять двадцять п'ять, на якому було представлено двадцять п'ять дисциплін і розіграно понад сімдесят мільйонів доларів. Тож саме час підбити деякі підсумки, зокрема оцінити популярність тих чи інших ігор у відносно рівних умовах. Ми читаємо всі коментарі, наші друзі. Всі коментарі. Попри традиційне лідерство Ліги Легенд у всьому, чому тільки можна, цього року на E W C перші два місця за переглядами посіли мобільні ігри Mobile Legends Bang Bang і пі ю бі джі Mobile. Хо-хо, я от я намагався дивитися. Неможливо. Турнір із кс два посів четверте місце, і це при тому, що після мейджора в нас вже було чимало набагато вагоміших турнірів, а більшість фаворитів не дожила до фінального етапу. Монголи? Монголс?
Ні, вони якраз дуже і ви.
Я ж знаю, да, я все знаю. Dota два, Dota два. Уважніше, тепер можна з, гу... ну, з гучністю. Dota два, яка, до речі, мала найвищий призовий фонд на E W C, очікувано посіла лише дев'яте місце. Все, викручуйте гучність. До всього, E W C узагалі став найпопулярнішим турніром року в цій дисципліні, на відміну від інших топ-дисциплін. Новенькі шахи теж добре себе показали, випередивши чимало популярних кіберспортивних ігор, наприклад, пі ю бі джі. А про рекорд на українськомовній трансляції ком'юніті-касту у тисяча шістсот глядачів, коли півроку назад ще навіть не знали, що пі ю бі джі може звучати українською на каналі Друг ТВ. Ти не написав?
Натикай.
Мільйон. Ой, міль, ну мільйон, тисяча шістсот, що дорівнює мільйон. Саудівський клуб Falcons знову виграв клубний чемпіонат eSports World Cup. Організація мала найбільшу кількість складів, найбільшу кількість грошей. Ми це не пишемо, але ви знаєте, проте її домінація вражає. Організація виграла одну золоту, дві срібні і три бронзові Ламборджині нагороди. І посіла перше місце із значним відривом від Team Liquid, які стали другими. Ви хочете спитати про NAVI? Скоріш за все буде. За перемогу в клубному заліку Falcons отримали сім мільйонів доларів загалом, ну, на весь клуб. В клубному заліку розігрувалося фантастичних двадцять сім мільйонів. Тобто отримали вони дуже багато. Головною сенсацією цієї номінації, принаймні для українців, стали NAVI, які фінішували аж на тридцять другому місці і дуже далеко від призової зони. двадцять четверте місце принесло б, принесло б клубу сто п'ятдесят тисяч доларів. Минулого року український клуб посів восьме місце, але цьогоріч чорно-жовтих, жовто-чорних, ну яких чорно?
Що, дивись, чорного більше, ніж жовтого. Чорно-жовтий.
Жовто-чорних вистачило лише на одну бронзову медаль у файтингу Fatal Fury.
Ну, я думаю, там така заставка. Якщо що, це не від мене жарт. Це Віталій попросив. Він фанат Fatal Fury. Пригадуєте, на початку минулого року ми розповідали, що арабські інвестори щось там десь там шушукаються стосовно кіберспортивної олімпіади. Так от, а E W C це не воно?
Ні.
Так от, наприкінці E W C організатори івенту анонсували eSports Nation Cup. А, збірні будуть.
Так. Це Е Н Ц.
Такого ж мультидисциплінарного змагання, де змагатимуться вже не клуби, а національні збірні. Так все було в тексті, що я питаю, треба було дочитати. Дебютна подія відбудеться, вгадайте, просто напишіть, як ви гадаєте, яке б це місто? В Ер-Ріяді наступного року та стане відправною точкою для регулярних чемпіонатів, які будуть проходити раз на два роки. Нарешті ми везх, да, витиснемо, де дванадцять гривень призових і шоколад.
А Весик що досі проходить?
І шоколадка, мабуть. У майбутньому E N C перейде на ротаційну систему проведення, охоплюючи різні регіони та країни. До організації змагання долучаються Electronic Arts, це E A Sports, Krafton, вони P U B G роблять, Tencent, вони P U B G Mobile роблять, та Ubisoft, вони робили Assassin's Creed, які допоможуть сформувати національні рейтинги, формати турнірів та систему відборів, забезпечуючи високий рівень конкуренції у своїх дисциплінах. І тут назріває нюанс. <laughs> Вибачте. Бо Valve ніде не згадано, тож не факт, що на E N C будуть турніри з ка ес два і Доти, найбільш популярних у нашій країні. Тому нам доведеться потроху освоювати інші турнірні дисципліни. І це ще не всі новини про E W C, адже під час фестивалю пройшла ювілейна церемонія eSports Awards, де вперше оцінювали досягнення за останні десять років. Тож перелік лауреатів – це такий собі зріз усіх, хто формував сучасний кіберспорт. Мені, до речі, жодного листа не надійшло, і Бафіку жодного. Про який кіберспорт мова йде? Кіберспортивна організація десятиліття Team Liquid.
Згоден?
М-м, не знаю. Гра десятиліття League of Legends. М-м, окей. Кіберспортивний турнір десятиліття League of Legends Worlds дві тисячі сімнадцять. Це там, де виступали Imagine Dragons. Мабуть, мабуть. Кіберспортивний видавець десятиліття Riot Games. Та все куплено. Кіберспортив... Кіберспортсмен десятиліття Факер.
Фейкер.
Фейкер, Дьо, Іван.
<laughs> Не оцей, трошки
Іван, Іван, що ти робиш? І, і де ти? Кіберспортивний прорив десятиліття ZywOo і команда десятиліття T один League of Legends. Фейкер напрацював нереально, да, на все. Гру розкрутив, е, популярність тегу розкрутив, T один, Фейкер. Ну, ну а що казати? Король. Організація Gamdom Imperial, яка раніше називалася просто Imperial, а потім вирішила додати оцю першу частину, запустила свою академію в Counter-Strike. Мабуть, Counter-Strike два навіть. Що в ній такого особливого, спитаєте ви? А ми вам розкажемо. Українцям він цікавий насамперед тим, що в ньому грає двоє українських гравців. Тому ми сміємося, не сміємося над назвою, да? Чи можемо?
Я взяв цю новину тільки через назву.
Окей. шістнадцятирічний Максим Грицай і сімнадцятирічний Максим Кобзєв. Два Максима. На жаль, за п'ятірку, крім двох данців, грає і один росіянин. У Gamdom Imperial підкреслюють, що а ще Imperial, що академія – це не просто новий склад, а довгострокова інвестиція в майбутнє кіберспорту. Це нове майбутнє кіберспорту, як багато майбутніх у нас. Сподіваємося, так воно і буде на ділі, а не просто на словах, як це часто буває. Хочу в майбутнє кіберспорту. Там всі будуть літати на машинах по повітрю.
Хочеш сам стати ним?
Я... ні. А тепер до новин. Доти. Організація Gaimin Gladiators цього тижня шокувала не тільки дота-спільноту, а й всіх адекватних шанувальників кіберспорту новиною, що вона знімається з цьогорічного The International. І все це трохи більше за тиждень до старту турніру, де гладіатори були одними з фаворитів. Хто сказав, що вони були фаворитами? Просто? Просто від душі написав.
Ну, знаєш, щоб якось на позитивній ноті.
Ну, можливо, мож... Ну, коротше, могли би пограти, отак скажемо. Керівництво клубу повідомило про бажання гравців виступати незалежно, без представлення баннера Gaimin Gladiators. І нібито через правила, що регулюють зміни у складах, єдиним можливим рішенням було офіційне зняття з турніру. Причому вони такі, ми можемо грати, ми, ми хочемо, гладіатори такі, ви не можете і ви не хочете. До побачення, до побачення. Все б нічого, тільки Квін Калаган, Мідер, чи то Пак.
Чи то пак колишній.
А, чи то Пак, це українська мова. Чи то Пак уже колишній мідер команди сказав, що це все маячня. Гравці, я думав, що він на паку грає. Гравці могли, е, можуть і навіть зараз цілком готові виступати на The International під баннером Gaimin Gladiators. Проте клуб сам відмовився. Причиною цього наче стали певні невирішені питання між гравцями і клубом. Та там рвань була, вони на якомусь турнірі грали. А от там у них Ватсон є з Казахстана, їх за тринадцять хвилин винесли, він сказав, все, я додому, вони наїлися і відмінили, коротше, там муть. Втім, щоб там не коїлося насправді, ні Valve, ні пі джі ел це все не обходило, бо відмова є, а отже треба шукати заміну. Тому китайська команда Yakult Brothers замінить гладіаторів на одному з найпрестижніших турнірів у Dota два. До речі, про Китай. Компанія Blast оголосила, що п'ятий Blast Slam з Dota два пройде в Ченду і стане першим івентом цього турнірного оператора в Китаї. На турнірі зіграють дванадцять команд, а першими інвайти вже отримали Tundra Єсп, <laughs> Heroic, Team Spirit, Team Falcons і Team Liquid. Такий як Heroic, що ви там робите? Heroic.
Що ти робиш на цьому турнірі? Я вибачаюсь. Blast Slam п'ять пройде з п'ятого до сьомого грудня, а призовий фонд складатиме один мільйон доларів. Крутий продакшн, і де ви це будете дивитися? Та звісно, що це будете дивитися на Maincast. Я знаю, що на Мейнкасті буде Blast п'ять, п'ятий. Британська кіберспортивна організація Guild Esports, співзасновником якої був Девід Бекхем, оголосила про закриття після шести років роботи. Блін, а вони так на- на- нашуміли всюди. Уф. Причинами закриття організації називає фінансові труднощі та складну економічну ситуацію, бо Мессі запросив більше грошей в Майамі. У серпні двадцять п'ятого року клуб був виставлений на продаж як банкрут, проте покупця знайти не вдалося. Працівники тепер побоюються, що їм не виплатять заборговані зарплати і не дарма. Дивно, у Бекхема грошей, ну, він мільярдер.
А ну це ж не, це не, це не він створив, він був співзасновником.
Ну, я розумію. Ну, типу, да, впадло.
Дочитай, дочитай.
Тут варто нагадати, що сам же Девід Бекхем продав свою частку в клубі ще на початку цього року, щоб не мати справи з буремним кіберспортивним ринком і спокійно собі розводити бджіл та курей. Бджіл та курей – це підняти вартість квитків на домашні матчі Майамі після приїзду Месі в чотири рази і розвів цих бджіл та курей.
Ну, власне.
Бекхем, де ракети? Де санкції? Натисни, натисни на помаранчеву кнопку. У Китаї запустили двадцятидводенний курс проти кіберспорту, щоб відбити у підлітків бажання стати професійними геймерами. Їх там просто б'ють. Кіберспортивний клуб Шидзячжуан організував нетипову освітню ініціативу, покликану показати підліткам, які мріють стати професійними геймерами, наскільки складною, виснажливою і психологічно вимогливою кіберспор... є кіберспортивна кар'єра, і відвернути їх від необдуманих мрій. Не мрійте, діти, не мрійте, це Китай. Мрії – це гріх. Про... Народився, попрацював, помер. Easy. Курс триває двадцять два дні з дев'ятої нуль нуль до півночі з мінімальними перервами на їжу, туалет і якусь розминку. Та це типовий буткемп нашої команди. Коштує курс тисяча чотириста доларів. І навіть попри це він виявився популярним серед батьків, які хочуть відбити у дітей бажання стати прогеймером. Боже, що там відбувається? А... Організатори курсу кажуть, що деякі учасники, не витримуючи інтенсивності курсу, вже після першого дня в таборі просять повернути їх додому. А цей сраний курс заколотити отак от дошками, підпалити і бігти, куди очі глядять. Відмовляти від професії кіберспортсмена допомагають і професійні гравці, <laughs> які діляться власним досвідом і розказують про реалії кіберспорту. Хто вони, хто ці герої, чи носять вони плащ, де не кожен може стати зіркою, ну, мабуть, як і оці гравці. А на багатьох чекає виснажлива рутина без винагороди, тому так, краще на завод.
Ну а якщо ви ще плекаєте <laughs> надії на успішну кар'єру програвця, то Українська асоціація футболу оголосила про старт реєстрації на відбір до національної збірної України з eFootball Mobile. Подати заявку на участь можна з двадцять п'ятого серпня до сьомого вересня. Тому якщо ви школяр, зробіть це ще в серпні, тобто сьогодні. До відбору допускаються лише громадяни України віком від шістнадцяти років. Саме серед них буде сформовано склад збірної, яка представлятиме Україну на міжнародних турнірах з eFootball Mobile. А буде там Бафік тренером?
А я не знаю.
Ну, мусить бути. Бафік, Йожик, Донецький.
Але ж Бафік не грає в Фі...
Дуже багато.
Ну, тепер eSports F C. Він не грає в FIFA.
Це все футбол, одинадцять типів за м'ячем бігає. Пф. Реєстрація вже відкрита, тож усі охочі можуть спробувати свої сили та поборотися за місце у національній команді. Ви Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Олег Лужний, Олексій Бафадаров, Олександр Шовковський, Мілевського покличемо, а що, йому нема чим займатися зараз.
Бафік.
Алієв, ну нехай Алієв. А, ну і все, будете в восьмох грати. Вісім гравців! Це вже півперемоги. Півкоманди слеш півперемоги. Все інше залежить від вас, мої юні футболісти. Комп'ютерні. Коротше, не робіть так, як роблять в Китаї. Вони там задурили малюкам голову, і малюки перестали мріяти в світле майбутнє кіберспорту. Вони відмінили можливість грати більш ніж дві години в доту. Чим займатися ще? Виходити в Шанхай, там без маски неможливо на вулицю вийти. Що, обробляти поля? Що робити? Фінансувати терористичну організацію по сусідству? Чим займатися в Китаї? От і думайте, Україна тільки розвиває кіберспорт разом з контентом по кіберспорту від Maincast. Ви дивилися дайджест кіберспортивних новин. Для вас працював Дмитро Чумаченко, слеш друг, слеш Дмитрюлькінс. А Олег, Євген, всі, як завжди, дякую величезне, що дивитеся. Не забувайте поширювати. А, ну і звісно ж, король кіберспорту Віктор Волочай. А всім дякую, що дивилися. Не забувайте поширювати цей контент серед своїх друзів, писати коментарі, бо ми читаємо кожен з них. І всього вам найкращого до наступного тижня. Там за тиждень стартує, ви не повірите, що. Ви не, по... ви, ви не повірите. Я не буду казати навіть. Не буду казати, напишіть в коментарі, що стартує. Все. До побе.